На предвиборну кампанію і Макара, і Залужного, ніхто мені не дав жодної копійки. Жодної копійки. Що я хотів? За рік до виборів я знайшов Андрія Михайловича Веревського і поспілкувався. Кажу: Андрій Михайлович, нам треба, щоб наші люди від Полтавської громади представляли Верховну Раду. Нам це треба. Він каже: мені це не цікаво. Я кажу: ні, це треба, подумай. Я беру двох людей сам, ти візьми двох-трьох людей теж, і в нас буде 5 представників Полтавської громади. Тобі потрібно щось там допомогти, хай працюють на тебе. Мені треба залучити кошти для Полтавської громади, хай працюють на мене. Але я всім казав, вони, можливо, принесли б отакий плюс для нашого міста, можливо, принесли б отакий плюс, але це був би плюс для нашого міста. Шановні друзі, як я можу щось зробити, якщо я з сьогоднішніми депутатами не знайомий? Безумовно, можливо, тільки розпочалася їхня каденція, можливо, вони щось і зроблять для свого округа, для нашої полтавської громади, але поки що, на жаль, від каплі на ні каплі, від бублика одна дирка. Можливо, я ще не заслужив той авторитет за 2 роки, можливо, він заслужиться з роками. Але, шановні друзі, я хочу сказати, як би не було важко, як би не було тяжко, все одно, поки я на посаді міського голови, я буду намагатися все зробити можливо і неможливо для благополуччя нашої полтавської громади. Я вас хочу запевнити, що все одно найкращі наші зустрічі будуть попереду.